Вітаю, сьогодні знову ми приїхали на наше старе місце. От, і, ну, вже багато металолому різного накопали запчастин. От, і тільки що з глибоченької ямки у нас вилізла саперна лопатка. Радянська. Класна знахідка. Мені подобається. Шукаємо далі. Так, а перед цим, перед цим рядом, поряд або поряд з цією ямкою у нас вилізли такі ножни від штик-ножа ес ве те тридцять вісім. На жаль, вигнуті в кінці, ну нічого. Але приємно. Перший раз знаходжу. Ножни ес ве те тридцять вісім. Шукаємо далі. Ось я прийшов на місце, де це була тут річка, от вона вже пересохша. От і залишки мосту. Міст, який був розбитий ще в вересні сорок першого року. От так він не відновлювався. Ось вся техніка, вся техніка лишилася по ту сторону. Так вона не переправилася. Що змогли знищили, що знищила німецька авіація, артилерія. Ну а що німці своїм ходом забрали собі, як трофей. Ну ось. Через що тут дуже багато запчастин різних машин, полуторок, ЗІС п'ять, різних артилерійських тягачів, легковиків, ГАЗ-М один і так далі і тому подібне. Ну, ось той міст. Що вспіли переправити, те переправили, а остачу залишили. На жаль. Ну що ж, піднявся я по цій дорожці угору. До речі, я тут вже копав. Отут на цій, на цьому боці від дороги я викопав звенья від кулемета У Б стрічки. От, а через дорогу ось тільки що, тільки що попалася знову ще одна саперна лопатка. Ну, довольно таки непоганому стані, я б сказав би. Трошки я її підігнув, але класно. Подивимося, що тут написано, можливо, Комінтерн. Ну, Знахідка класна. Йдемо далі. Взагалі хочу показати, в якому стані в даному місці тут речі. Оце під розпорки рами на полуторку газа. О, бачите, який стан гарний. Немов би вчора їх виготовили. О, теж підкладка стремянки кузова. Теж з полуторки. Палець. Гарний стан, дуже приємно копати речі в такому стані. Дякую. Такий наступний сигнал над дорогою. У нас з глибини показався диск Д Т, ой, Д П двадцять сім. Ну, пустий, видно, що патрона немає. Ну, будемо викопувати. Ну, диск відкопали. Будемо витягувати, ну подивимося, чи цілий диск, чи кришка. Опа, блін. Цілий. Ну, друзі, сохран, я думаю, нормальний. Не зовсім він не поржавів, тільки зверху. Зверху нальот іржі. Ну, без патронів. Патронів не бачу тут. Не видно, бачите? Так що, думаю, що пустий. Ну, патрони нам і не потрібні. Стріляти ми нікого не збираємося. Так що, ну, гарна знахідка. Ну що, дивимося далі. Ось та ямка, з якої я викопав диск Д П двадцять сім. От. Тут все гуде, можна сказати, тут ще один, мабуть. Ну і тут збоку. Коротше, роботи не початий край, копаємо далі. Покажу потім, що викопаємо. Наступна ямка. Був теж такий глибоченький сигнал. І ось що там вилізло. Шомпол, наган Т Т. Коротше, з наших пістолетів, револьверів. Давно я не знаходив таких речей, як шомпол. Хоча раніше вони часто попадалися. Ідемо далі. Що ж, ось та ямка, де я викопав шомпол з Т Т чи нагана. Ось глибше було. Коротше, защолки борта на полуторку, газ А О, ранній варіант. Ну, це вони такі.
Сохран, звісно, бомба. Ну, якраз мені для моєї полуторки згодиться. Ну, ще одна деталь теж з борта. А ось, як ми бачимо, горівший борт. Так що машина згоріла. Ну, кусок доски. Бачите? На жаль. Та тут їх сотні були тих полуторок, зісів. Якась пляшка була, я її розбив. Не знаю, що там було всередині, можливо, пусто. Коротше, букви Г Р М З. Тут погано видно, Г Р М З. Ну, копаємо далі. Можливо, там ще щось є в тій ямі. А, хотів сказати, там, де був диск, в тій ямі, де був диск із Д П двадцять сім Дігтярьова. От, коротше, був якийсь кусок броні невеличкий, розірваний. І стойка кабіни, мабуть, з якогось автомобіля. А я думав, що там ще диск. Ну нічого, копаємо далі. Ну що ж, знову ця ж сама яма, ця ж сама яма, де був шомпол защолки бортів. І показався такий тильник із шурупами, з усім. Правда, якщо чесно, я не знаю, може з Манліхера, я таких ще не викопав. Хто знає, напишіть. Такий от. Не знаю, де той Манліхер, може він десь тут. Чому? Ну, все горівше, тут видно, що горівше дерево. От. Ну, тильник. Копаємо далі. Так, дивимося далі. Останній сигнал з цієї ямки. Це був ремінь. Ну, видно, ремінь, портупея. Більше всього, що з гвинтівки. Кусок кожі зберігся, що дуже приємно. Ну, сохран хороший. Такий експонат музейний з кусочком кожі. А і ще що я хотів показати, часто, дуже часто всім попадається така ось річ. От. Багато хто не знає, що це таке, я вам скажу, це кріплення бампера на автомобіль ГАЗ А О полуторка. Це такими штучками двома кріпилося. Ну і одне посередині, тільки меншого діаметру десь. Отаке. Тож таке. От, ну, той, що маленький, дуже рідко попадається, ну це кріплення бампера, щоб, може хто не знає, тепер будете знати. На полуторку.
Тепер уважно дивіться сюди, недалеко від тієї ямки, де я викопав шомпол з борта деталі, кусок ремня з мосінки. От, з цієї ямки витяг отаку штуковину, бачите? Це вісімдесят п'ять, якщо не помиляюсь, міліметровий снаряд із зенітки з нашої, з двома цими поясками, бачите. Небезпечна знахідка, краще таких не трогати. Я із-за чого його викопав, тому що там під низом, ну, ще якийсь метал є, можливо, щось цікаве. Ну, прийшлося його витягти. Дивимося далі, що буде, я покажу. Будьте обережні. Фух, задишка, вибачаюсь. От якщо вибухка в яму, а в яму, в ямі ось така хрень, блін. Я не то, що ще такого не викопав, а такої не бачу, навіть не знаю, що воно. Спочатку думав, може яка бімба, ось лопату поклав рядом. Дивіться, яка, блін. Хрень, що воно, може, може хто зна, дивіться зверху. Зверху таке, коротше, чотири лопасті. А що воно, я не знаю. Якісь отвори. Бачите. Ось. Дирки. А що воно, блін? Може, тут гостре. Бачите? Типа кілок якийсь, блін. Палаточний, йо-моє. Фух. Ну, бачите, дирки. Для чого ця хрень? Да. Фух. Фух, ось та яма, де була та штуковина, дуже велика. І ось нижче, глибше, глибше. Виліз отакий. Ну, я думаю, що це ключ. Більш за все, да, якийсь для взриваків. Артилерійський ключ. Ну, теж сохран класний. Коротше, дуже приємно. Сьогодні день удався, можна сказати. От така штука. О, якщо чесно, друзі, то давно я так не копав, та ще й все в одній ямі. От, випала якась або вилізла, правильніше було сказати, пружина з якоїсь зброї більше всього. Або з кулемета з якогось крупнокаліберного. Ну, хто знає, той скаже. Напише в коментах. От, і взагалі-то я не цю пружину копав, пружина потім вилізла. Я копав. Там у нас гільза, блін, гільза латунна, велика і дуже довга. Ну, більш за все гільза, зараз її не видно. От, дивіться. Ось така. Ось.
Відкопаю, відкопаю. Покажу. Друзі, я в шоці, я в шоці від... Тут взагалі із сорокап'ятки рідко попадається у нас гільзи. Вже або все викопали, або, або здали на металолом ще тоді. Отако. Фу. Я, якщо чесно, думав, сімдесят шість міліметрова, звичайно, але, мабуть, вісімдесят п'ятка зенітна наша. Думаю, що да. Фух, клас, я, я, я дуже довольний, дуже радий. Клас. Супер. Ну що, зараз візьмемо щіточку, чистонем клейма. Секундочку. От. Фух, я в шоці. І там, коли я копав, я відчував, що під лопатою ще щось є. Не знаю, що там. Коротше, сорок перший рік, ну погано видно тут фокус галімий на цьому фотіку. От. Коротше, номер сто вісімнадцять, сорок перший рік. Ну, така краса. Якщо чесно, я ж кажу, я, я шокований. От. Та йо-моє, ця кришка задрала. От дивіться, ложу лопату. Лопату поряд. Яка здоровенна гільза. Я в шоці. Йдемо далі. Подивимося, що там ще є. Ну що ж, знову продовжуємо розкопувати цю яму. І от бачите, що це? Залишки алюмінію трюхлого. Тут був, або була та штука, та штука, з якої гільза. Я її переніс, викинув у цю ямку. Так що, то гільза вісімдесят п'ять міліметрового снаряду, таку, як, як ми викопували недавно. Сьогодні ж. І, блін, ще одна така новина негарна. Коли викопав снаряд, щось під лопатою хруснуло скло якесь, ну, стекло. Мабуть, щось я розбив, на жаль. Будемо надіятися, що не, не скляна фляга ер ка ка а. Ну, щось подивимося. Фух, знову ця яма. Яма нас ніяк не, ми од неї не відчепимось. Дивіться, під снарядом. Тут був снаряд. Ось, що в нас під снарядом така ложечка. Клас, я, я в шоці. Я в шоці.
Така, мабуть, десертна ложка з узором. Ну, ложка стальна, ложка стальна, покрита. Чимсь покрита, ух ти. Тут, мабуть, блін, я зрозумів, що я розбив, мабуть, була чорнильниця. Ви бачите? Чорнила. Ну нічого, зараз я почищу. Ну от, почистив ложку, ну але погано видно. Погано видно. Така, для стальної я сказав би, що непоганий стан. Сохран класний. Ну, мабуть, чорнильниця. Щас. Короче, тут надпись У С С Р. Ну, я сфоткаю і потім до відео додам фотки. Ух, йдемо далі, подивимося, що там за скляна річ хруснула в нас під лопатою. Знову кольоровий сигнал, бо, або тут багато сигналів, ну, я вибрав один. Коротше, я в шоці, дивіться. Що це у нас? Ложечка. Ще одна ложечка. Ну, мабуть, треба розкопувати, бо поламаю, а потім. Да, друзі, така сама ложечка, така самісінька. Така самісінька, покладемо її на чорний фон. Вона коричнева. От, ну. Нормально, мені подобається. Супер. Взагалі сьогоднішній день класний. Ну, будемо копати далі, може ще щось. Ось дивіться. Опа! Вже дві ложечки. Куски детонатора. Випадково прибор би такого не взяв, я помітив випадково, дивіться, що. Резинка. Резинка для стирання олівця. Клас, супер. Це уявляєте, резинка тих часів. Нею користувався якийсь солдат або офіцер, доля якого, на жаль, невідома вже залишиться назавжди. Ну, подивимося, що тут ще є. Я думаю, це не остання наша знахідка з цієї ями. Ну і знову те саме місце. Ну, почав докопувати сигнали. Тут вилізла така штуковина, не знаю, що. Я ще такого не бачив, не викопав. Може хто зна, пишіть. Бачите, така ось. Кругла, циліндрична. О, та далі, далі. Вилізла за нею така хрень, блін, а що воно? Може хто знає, я не знаю. Тоже з якоїсь зброї, я думаю. Або з гармати, або. Бачите, тут така. Така штукова. Ну, зараз я почищу, зачекайте, будь ласка.
От там, де та штуковина була, так я щітку десь загубив і не почистив. От, а поряд дивіться, що. Я не знаю, що за матерія. Я в шоці. Як зберігається через десятки років. Що тут? Що це, я навіть не знаю. Аби було червоно, я думав би, подумав, міг би подумати, що прапор. Ну, така штука. З боку ями вилізла така штуковина. Не знаю, що це, чи станка з якогось. Закручувалась, видно, різьба. Хто знає, що воно. Колись десь таке бачив, але що, не знаю. Хто знає, підказуйте. Ну і ось з цієї вже величезної ями. Фу, блін, єлі видовбав. Така ось пружина здоровенна, бачите? Ще й вросла в корінь, блін, який не лопата вже тупа. От, ну хто знає, що за пружина, можливо, можливо, з фаркопа, з полуторки. З прицепного, можливо, я думаю. Якщо це так, то це дуже добре, мені така потрібна до полуторки, яку я збираю. Що там далі, просто в шоці, я не знаю, що там може бути, але щось є. Копаємо далі. Коротше, ще якусь хрень викопався. Якийсь штопор, щось штопорилося. Видно. Заводська якась херня. Не знаю, правда, з чого. Та ну з якоїсь техніки, тут тягачів було дуже багато артилерійських. Шукаємо далі. Короче, продовжив довбати цю яму. І вискочила така хрень, блін. Що воно? Тяга, якась тяга, з чого не знаю. Видно, що тяга така, яку полуторки, ну, коротше, пішла десь в глибину, треба копати. Цікаво, такої ще не бачив. Штуковини. Коротше, докопав тягу. Не знаю, з чого це така штука. Саму тягу таку я бачу. Похожа на полуторку. Ну, а такої фігні не бачу. Це вроді латунь. Ця штука латунь, а це стальна. Не знаю, хто знає, конечно, пишіть в коментарях. Дуже цікаво. Фу, якщо чесно, я вже задовбався. Розширив яму, розширив яму, вона вже довга вийшла. От, і получ... вийшла така хрень невідомого походження. Бачите, ножни на штик ножа.
Ух, тяжка штука з залізяка. Рядом ложим і копаємо далі. Фух. В тій же ж ямі продовжив копати. І вилізла така хрень. Що цікаво, вона бронзова. Повністю бронзова. Хто може знати, тут різьба ось. Різьба на краю. Ну, видно. Погано, але видно. От я ж кажу, нічим почистити. Прозівав щотку десь. Загубив. Така хрень, а що воно? Може хто зна? Я ні. Йдемо далі. Так, ну що, я цю яму закінчив, вона вийшла у нас довга. Ось все, що ми там знайшли. От. Все, що звід з цієї ями. От далі викопав я ще один вісімдесятип'ятиміліметровий снаряд. І далі почав ще одну яму розробляти. І тут з цієї ями масльоночка така вилізла. Масльоночка, ну пуста, закрита, але пуста. От і ключ. Ключ, ну, видно в глині, глина, там глина. От, і сохран просто, ну, просто супер. Мов тільки з заводу. Дивіться. Я в шоці. Ключі — це моя слабость. Ну, йдемо далі. Що ж, попався з цієї ямки солдатський ножик. Такий вже, ну, сохран уже і нікудишній. Хоча, ну, він був вище, ніж ключ, вище в землі, а ключ був у глині, через що й такий сохран. А там далі нас жде взагалі сюрприз. Тут повна яма, повна яма сюрпризів. Щас, секундочку. Дивимося далі, я розгріб яму глибше, сигнал з'явився. І що у нас тут вилізло? Здається, моя рука. О, тут ключ. Ключ яких розмірів, я в шоці. Видно, артилерія. Фух, оце да. Він ще йде далі. Він дуже великий, я ще такого не бачу. І сохран просто бомба, вороняння. Клас. Що, знімаю процес підняття ключа величезного. У бляха, він там не один. Піпець. Дивіться, друзі. Оце, оце бомба, блін. Точно артилерія, бачите, для взриваків, мабуть. Оце ключик. Дивіться, який розмір. Супер, блін. Я в шоці. Блін. О, тут клас. Надпися. Бачите. Клейма. Клас, я в шоці. Сейчас Серегу друга обрадую. Він буде теж в шоці, я думаю. Ха.
Тепер дивіться далі, друзі. Що тут у нас ще є? А, я піпець в шоці. Фух. Прикинь. Там повна яма, блін. Всяк. А ось диви, який сохран. Це артилерія, наверное, диви.
Це взагалі бомба.
М. Воронення, блін. Я в шокі. Одна яма. Ще одна яма, вже чесно трошки задовбався. Так, дивіться. Номер одинадцять, той місяць сороковий рік. Р Г Д тридцять три, піде на М М Г. Так, і куча листів ресор на ЗІС п'ять. От, і що цікаво, що цікаво, в нас ось з'явився гарний силует. Погано видно, але це ножне С В Т. Я думаю, що С В Т сорок, вряд ли тридцять вісім, хоча сьогодні вже тридцять вісім знаходив. Ну, подивимося. Ну що ж, ножний витяг С В Т сорок. Ранні, але їм кирдик. Сплюснуті. Сплюснуті, на жаль. Копаємо далі.
Отакі, друзі, у нас знахідки сьогодні. Я думаю, що вам теж так сподобалося, як і мені. Знахідок дуже багато, багато дуже цікавих знахідок по війні. От, багато знахідок таких, як я не бачив ще ніколи. От, ну, взагалі-то я вважаю, що пошуки наші сьогодні дуже вдалі. Так що дякую, що були зі мною, підписуйтесь і до зустрічі.